Це от коронація Олександра III, 1883 рік. Вона в стані збереження Proof 62. Тобто це не MS 62, це Proof. Тому що, бачите, ось тут монети зеркальне поле. Ось так от видно, да? Коли лампа. Напишіть, будь ласка, чи видно зеркальне поле? Саме Proof. Коли там, де лампа підсвічує, то вона в гарній такій патині. Їх всього заслабовано в компанії NGC дві штуки. В стані збереження вище 7. Ця монета, вона коштує 795 тисяч гривень. Це вже чисто інвестиція, коли ви інвестуєте в речі, в яких дуже мала кількість. Пруф монети, вони ж в обігу не були. Це вони для колекціонерів карбувались. І от ця монета перед тим, як її заслабували, була в такій от коробочці. Ну, з цією коробочкою ми її продаємо. Тобто це оригінальна коробочка того часу, 1883 року, де лежала ця монета.